Ми виносимо на сесію і просимо таку-то кількість коштів. Ми не можемо сьогодні, не маючи конкретних коштів, внести їх в програму як цільову і довготривалу. Це окремий випадок. В кожному разі окремий випадок.
Олександр Іванович, Олександр Іванович, наскільки я розумію Петра Семеновича, він пропонує як мінімум вказати суму коштів, яка вам буде необхідна для того, щоб замовити виготовлення проектно-кошторисної документації.
Ну, на пам'ятники і меморіальні таблиці немає проєкту кошторисної документації, є, власне, загальний проєкт, який відповідає тій чи іншій сумі. Розумієте? Тому ми не можемо конкретно тут вказувати. Це компетенція, ну, по-перше, робочих органів, чи то архітек... має бути архітектура, скульптура, ну, всі витрати, вони повинні це вказати. Ми не можемо так від ліхтарика це сьогодні просити в сесії конкретних якихось сум.
Шановний Олександр Іванович, це програма, а не план дій. Якщо це план дій, то можна так прийняти, як ви. Якщо це програма, то у вас мають бути розрахунки, скільки коштів потрібно на виконання цієї програми. Щоб ми розуміли, що до дві тисячі п'ятнадцятого року по роках ця програма, яка вкрай необхідна для того, щоб зберегти історичні пам'ятки, обійдеться міському бюджету в таку-то суму. Потім будуть уточнені кошториси, які будуть визначати вже конкретну вартість на кожен рік. Дякую.
Дякую вам за питання, але, власне, говорячи про дві тисячі тринадцятий рік, цей рік буде Тараса Григоровича Шевченка, і обов'язково зараз розроблюються в Ж К Г, які відповідають саме за збереження пам'ятників в останній, як кажуть, частині і по догляду їх, розроблюються конкретні цифри. Вони будуть.
Можемо ставити на голосування питання? Ставте на голосування проект рішення. сорок дев'ять за. Прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення доповнень до рішення міської ради п'ятнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року про програму збереження культурної спадщини міста Тернополя на дванадцятий-п'ятнадцятий роки. Смик Олександр Іванович доповідає.
Прошу підтримати е, рішення про внесення доповнення додаток рішень міської ради програми збереження культурної спадщини міста Тернопіль. Як ви знаєте, на е, минулих сесіях ми вперше прийняли цю програму про збереження культурної спадщини міста Тернопіль, а в даному випадку пропонується конкретне доповнення об'єктів після паспортизації, якої до цього часу в місті не було. Зараз є паспортизація, є конкретні об'єкти, є конкретні напрямки роботи щодо пам'ятних знаків і пам'ятників, які розташовані в місті. Власне, таке наше питання.